У вівторок зранку на Хмельницькому центральному продовольчому ринку нелюдно. Покупців відлякала холодна погода, міркують продавці. Воліли би бачити більше людей і в м'ясному павільйоні.
Почався піст, людей було менше. Ні, не збільшилося. Так як було, так і є. Ще й можна сказати менше. Люди пішли на городи.
Користуючись нагодою, хмельничани купують м'ясо на великодні свята.
Черга менше. Я постую, коли в мене на столі нічого нема, тоді в мене піст.
Кому піст, а кому ні.
Продавці запевняють, що на їхньому ринку ціни на м'ясо від початку року залишаються незмінними.
Ну, гривня туди, гривня обратно. В основному ціна тримається, така як була. Ціна ще не піднімалася до свят. М'ясо на базарі кругом хороше, свинина 40-45. О, а говядина є 60-65, телятина гарна.
Від початку року на ринках області подорожчали курячі яйця, але нині ціна стабілізувалася і навіть поповзла донизу, кажуть продавці на Хмельницькому ринку.
Чи де ж подорожчало? Зараз наоборот стали дешевше. Дешевше, стало тепліше, появилися домашні яйця, і ці поставили дешевше. 10,50 були, а зараз 10.
Практично даний продукт подорожчав на всіх ринках області. Хотілося б відмітити, що найдешевший цей продукт є на ринках Ізяславського району, це 8 гривень 50 копійок за десяток.
Дещо зросли ціни на продукти так званого борщового набору.
В порівнянні до початку року ціна картоплі зросла на 13%, становить гривня 79 в середньому по області. Морква на 2,6%.
Продавці кажуть, що самі не зацікавлені у дорогих овочах.
Ми продаємо своє домашнє, нам нема смислу його зацінювати. Нам треба продати і ще раз привезти його. Морква 2,50, капуста гривня, гривня 20. Буряк гривня 52, як маленький, дешевше, середній дорожче буде.
Дещо знизилися ціни на молочну продукцію, зокрема на масло вершкове. Прийнятна ціна і на хлібобулочні вироби. На Хмельниччині хліб традиційно один з найдешевших в Україні. Юрій Курочка, Андрій Храбус для інформаційного випуску.